Окей, йоу, друзі, радий бачити вас на каналі. Зараз ми будемо дивитися новий імпровіз Наталі Скорик, який вийшов 3 дні тому. І Наталі зараз дуже активно стала випускати імпровіз. Ну як дуже активно, це <laughs> другий імпровіз. Але я бачив перший, не зняв на нього огляд, але зараз подивимося цей другий. Так, Наталі тут пише всім привіт, якийсь жіночий смайлик. Окей, треба підписатися на канал обов'язково. І що ж, ми починаємо дивитися імпровіз. А тут ще що цікаво, тут будуть якісь карти Таро, тому це якийсь, блядь, новий level комедії. Починаємо.
Пупсики, привіт на моєму
Я бачу, Наталі заходить вже з козирів прямо на канал, тому я недаром підписався.
YouTube-каналі. В мене виходить стендап-імпровізація з картами Таро. Буде магія.
Та я не можу, бляха, на це не дивитися. Вона взагалі <laughs> в чому зараз?
Тому подивіться і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Дякую.
Йоу. Окей, йоу, йоу. Це зараз піде фрістайл, motherfucker. Я буду як Зіпуля. Ех, вайб якийсь такий французького провансу. Yeah.
Я в подружки запитала, чи вона вірить в містику. Вона каже: слухай, а магнітні бурі – це містика? Я кажу: дура, це фізика. Ти про що? Я вам
Наталі Скорик одразу починає з альбертенштейнівської і фейманівської термінології, щоб здивувати нас своїми знаннями в фізиці.
просто признаюсь, я гадаю на картах Таро. Да,
А ні, все забудьте те, що я сказав.
я от эта кончена подружка, да, це я не стісняюсь. І я вам чесно скажу, дуже люблю перед побаченням розкинути на картах, чи прийде не долбойоб.
Отож, ось чим дівчата займаються?
Кидаю на картах, приходжу, кажу: привіт, долбойоб, і у нас не складується. Я не розумію, чого, правда.
У-у-у.
Дівчат, дуже вам не раджу розказувати про таке своє хобі хлопцям на перших побаченнях.
Про хобі-хорсінг не треба розповідати на перше побачення.
Да? Я якось з одним говорила, він каже: ти тільки скажи, як ти відносишся до цих шарлатанів. Тарологів, астрологів, нумерологів. І я йому кажу: слухай, ну понятно, що це якийсь бред. Да?
Зараз на Бродячому виходить новий формат, там, де вони будуть щось там теж з картами Таро робити, і там буде Наталі Скорик, і теж якийсь екстрасенс, тому я розумію, вони, напевно, побачили оцей імпровіз, в якому теж будуть фігурувати карти Таро, і тому вирішили, що, блядь, ми зробимо з цього формат, нахуй. Типу, таке ж є в Росії, та таке всюди є.
Сама думаю, ну типічний скорпіон. Просто.
Просто кошмар. А ще ми з одним
Типічний скорпіон. А я типові терези. І що це взагалі означає? Я, типу, досить урівноважений, але мені здається, що я зовсім нахуй не врівноважений, тому.
говорили, і він каже: слухай, так я тепер тебе боюсь. Ти ж можеш зробити так, що в мене хер перестане вставати.
Наталі, Наталі, з такими даними, я думаю, в нього встане при любому розкладі. Тобто, <laughs> розкладі, так.
Я кажу: котик, тобі 45, я не маю до цього ніякого відношення, да?
Угу.
Не треба на мене
Не треба це казати, тому що я недавно дивився і натрапив на такі відео, і ці діди. Мені здається, я навіть не можу потягнути з деякими з них конкуренцію, тому що, бляха, в 70 років, але все ще штрикає.
скидувати всіх собак. І так як я сертифікована відьма, ми вам зараз швидко зробимо
Ой, сертифікована відьма, ну давай, окей.
розклад Таро. Значить, дивіться, все дуже просто. Ви кажете своє ім'я і питання, яке турбує вас. Ну, давайте домовимось щось
Окей, мене звуть Влад, я питаю тебе, мене турбує, коли, блядь, зникнуть КЦТ з вулиць. Ні, тихо. КЦТ, так, окей.
про вас самих. Тобто ви можете запитати щось про гроші, про роботу, про стосунки. Може, щось у вас болить, чешеться, теж глянемо.
Так, болить і чешеться, <laughs> але ми це не глянемо.
Я фармацевт, ще підскажу, чим лічити, правда.
А, я зрозумів, чому, як вона попала і чому зараз на розгонах бродячого дуже кажуть про якісь бариг, фармацевтів. Наталі Скорик, це барига бродячого.
Що робити завтра, післязавтра, все глянемо. Якщо ви готові, давайте поаплодуємо і почнемо з вами, так? Хто є перший?
Але стайл у Наталі, це круто, ці якісь ковбойські черевики, це вау, це американський рівень комедії.
Хто є перший, хто не боїться? Прошу. Зал сикунів, поняла вас, ребята.
Наталі, я.
Давайте ви.
Окей, обери мене, я тут. Опа, що я нажав, motherfucker. Стоп. Що я нажав, блядь?
Зал сикунів, поняла вас, ребята. Давайте
Так, ну це дуже складно, коли на імпровізі <laughs> тобі всі відмовляються.
ви, хлопець, можна з вами, бачу, вам більше всіх треба. Давайте глянемо, як вас звати.
А Наталі така, що не така, що може і хлопця присоромити, це в її стилі.
Василь. <laughs> Як я попала зразу.
Так, Василю, якщо в тебе ім'я Василь, то тобі потрібна допомога не тільки екстрасенсів, тарологів, треба, я не знаю.
Ой, це сказка, це сказка просто. Окей, йдемо далі.
Василь, може, у вас є якісь запитання до мене? Яке?
Цікаво, чи ви вільна, Наталі Скорик?
А, вам цікаво, коли у вас буде премія. Хорошо, це ви зараз про марку чи про гроші? Бо
Я поняв.
марку можете сьогодні в магазин зайти купити. Давайте дивимося, Василь, чи вам дадуть премію в цьому місяці, да? Тут у нас якраз день залишився, отлично. <laughs> Давайте в наступному
Ми дуже, дуже швидко узнаємо, який Наталі таролог, тому це станеться прямо зараз, прямо через день. Я сподіваюся, хлопець написав коментарі і сказав, як збулося чи не збулося.
дивимося. Чи дадуть вам премію? Дивимося. Будь ласка, випав мужчина з грошима в руках. Да, дадуть. За що? Почекайте. Подождіть, за що дадуть гроші? За
Я тобто правильно розумію. <laughs> Наталі Скорик подивилася Колю Зирянова, його справжній гороскоп, натуральний гороскоп, <laughs> який ще гороскоп. Вона подивилася, як він смішно це каже на стрімах, і вона вирішила зробити з цього формат на стендапі. Окей, дивимось.
що гроші дадуть? О, у вас палки в руках. Це не по роботі основній, поняли?
Палки. Наталі, я думаю, така дівчина, яка знає, розбирається, коли палки в руках, напевно.
Там палки в руках такі длінні, длінні, як Олежик розказував. Да, отакі.
Длінні, длінні. Наталі Скорик, не треба такого казати. Короткі палки теж мають право на існування.
Але гроші будуть. Давайте поаплодуємо Василю. Дякую вам. Василь, ви ж не сам прийшли сюди, правда? Ну, то вам патли
Це Василь Байдак, блядь. <laughs>
і повидьоргують нахуй. Хорошо. Хорошо.
Був якийсь жарт, я його пропустив навіть. Окей. Не засуджуйте.
Прошу, ви дівчина, як вас звати? Аня, ваше питання.
Чувіха тупо не може зайти на Synoptic.ua, вона, блядь, рішила прийти до Наталі Скорик і сказати: я планую відпочинок, чи буде там гарна погода? Окей.
Єбать, ви зажрались, Ань.
Я собі, вона тупо прийшла до неї як до свого власного таролога, каже, блядь, окей, порадь мені, я їду на Бора-Бора, там буде дощі чи ні? Мені брати серферську дошку чи ні?
Я думала, мене запитають, чи я зможу виїхати. Аня така,
Це запитаю я особисто. Я наберу тебе, Наталі.
чи буде там нормальна погодка, да? Хорошо, Аня, а куди ви збираєтесь їхати? Це так, щоб ми вас
В Дубай, це буде luxury тур, чи буде там гарна погодка? Мої сучки теж зі мною. <laughs>
всі разом ненавиділи. Куди-куди?
У нас однаковий, ви бачите, зараз у нас однаковий вираз обличчя з Наталі Скорик. На куда, блядь? На яку нахуй? Це в піснях Шуфутинського Пальма де Мальорка, блядь? Оце воно нахуй? Єбать, люди добрі.
На Майорку, хорошо. Давайте глянемо. Чи буде хороша погода у Ані на Майорці?
Ага.
Ань, ви йобнулись таке запитувати про всіх? Але давайте дивитися.
Це як його? Подруга Даші Кубік Майорова.
Чи буде гарна погода на Майорці? Понімаєте? Конфлікт! Дивимось, чи буде гарна погода на Майорці, коли там буде Аня. Пожалуйста, випала хороша погода. От, сука,
Блять, вона пиздить прямо зараз, нахуй, там якісь знову мечі випали, блять, вона фрістайлить прямо на ходу. Окей, це буде дуже гарна погода.
аж і повезло, блін. Давайте глянемо, що буде погано у Ані, да?
Так, давайте глянемо.
Вам не інтересно? Чи інтересно? Да? Давайте глянемо.
Це виглядає так, наче вона тасує якісь закордонні паспорти.
О, конь випав. Мужчина, ширинку застігніть. Ой, випав. Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Наталі Скорик треба. О, та вам не передати, яка це кава. Так, Наталі каже, що конь випав, ширинку застігніть. До речі, я недавно бачив, що в Британії живе чоловік з найдовшим членом, але виглядає він досить страшно. Це якийсь 45-річний скуф, нахуй, і типу в нього член 35, 37 сантиметрів, і навіть цей член є в якомусь музеї як зліпок, і там прямо... І саме смішне, що він стоїть на фотографії, і він виходив з ванної і зламав, і <laughs> зачепився через свій член і зламав собі руку. Ви уявляєте таке? І він стоїть на фотографії такий зі зламаною, блядь, рукою і з огромним членом, який тупо стирчить зі штанів, і він навіть не ерегований, походу. Я зараз ставлю цю фотографію, щоб ви бачили, про що я кажу. Це повний піздець. Як з такою єлдою взагалі, я не знаю. Йдемо далі.
Збиваєте.
Так, ви збиваєте ауру цієї комедії.
Збиваєте конем гадання, правда. Що може бути не очень у Анни? Дивимося. О, випала чорна карта. Негра там зустрінете.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хотіли б таке? А захочете. Оплески Ані. Прошу, як вас звати,
Наталі Скорик, який за якісь межрасові гадання виступає зараз.
мужчина? Ваше питання. Що-що?
Олексій, коли мені подарять Мерседес, я вже чекаю, не дочекаюсь.
Олексій, не хочу вас розстраювати раніше времени.
Але Мерседес подарять Наталі Скорик. Швидше за все. Якщо вже не подарили за якісь невимовні таланти.
Дивіться, а у вас є багата мілфа?
Ой, якщо ці відео я колись буду дивитися багаті, багаті мілфи, то я взагалі не проти, але я нічого не буду виконувати із того, що хоче багата мілфа. Ми просто будемо дуже круто тусити, і вона просто буде старша мене на 10 років.
Вона росте. Олексій, це чуть-чуть не так працює. Ждать будете дуже довго.
До речі, скільки років Наталі Скорик? Треба дізнатися. Наталі Скорик, 37 років. Ні, це не та Наталі Скорик. <laughs> По-моєму, що це за Наталі Скорик? Це співак? Наталія Скорик? Це що взагалі, блядь? Це ще є якась Наталі Скорик? І теж така сексуальна, як та Наталі Скорик. Дві Наталі Скорик, 2011 рік. Так, якщо ви не знали, це такий формат. Я тут просто, блядь, гуглю людей. <laughs> Зайдемо в Інстаграм, і де тут подивитися її вік. Ну, я не знаю, я думаю, що Наталі Скорик десь років 25-27, напевно. Ну, коротше кажучи, я не знайшов скільки років, дивимось далі.
Дуже ж... Вона що, із дрожжей? <laughs> Чого ви? Давайте дивитися, Василь, чи вам хтось подарить Мерседес?
Угу.
Ну давайте дивитись, чи подарить хтось Василю Мерседес, да?
Давайте дивитися, будемо вболівати за Василя, тому що Мерседес — це якби мрія, але якби у мене був Мерседес, я б його просто продав нахуй.
О, випав розстроєний мужик. <laughs> Олексій, ну і похуй.
Це вже такий стендап, вона просто шле людей нахуй. Ай похуй. Як буде, так буде, блядь.
Може, ви собі якийсь подарунок хочете? Що ви скажете? Передивлям. Ні-ні, ви не влізайте в нашу жіночу розмову, да, Олексій? Що вас турбує, кажіть?
Що вона сказала?
А, настільки
Угу. Серйозні питання. Це майбутнє України. Дівчина може стати проєктувальницею ракет, яка забере нас нахуй звідси.
вона молода, бля. А, Олексій, а ви шалун.
Угу.
Ви шалун. Давайте, як вас звати? Ірина, там? Дивимося, чи поступить Ірина на магістратуру.
Я думаю, якщо Олексій декан цього факультету, то вона поступить точно.
Який розброс від премії до магістратури? Є таке відчуття? І від Майорки, да.
Чи поступить Ірина на магістратуру? Дивимось. Оба, випало 5 мужиків, які б'ються.
У, це буде дуже цікавий конкурс за бюджетне місце. <laughs>
Будуть мужчини за вас битись, щоб ви поступили. Бо ви... Що-що? Боже, спасибо вам, Алексей. От вам спасибо искренне. А ви не думали, як собі Мерседес купити, ні?
Так, Наталі Скорик вже починає з якогось, блядь, агресивного підходу.
Да, дякую.
Всі аплодують, чому всі аплодують?
Давайте, Ірина, якусь останню пораду від карт вам, да? Бо я бачу, що дуже треба. Дивимося, Ірина, порада. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой, що там
Ой-ой-ой-ой-ой, не та карта випала, блядь, це, напевно, якась інтимна фотка на Polaroid моя. Ой-ой-ой-ой-ой, це не те.
випадає? Дивимось. О, випала карта нужда. Там грошей не буде. <laughs> Я вам так.
Грошей не буде. Грошей вже не буде.
Випала карта нужда і зв'язана жінка. Іра, ви перепрацьовуєте зря.
Це зв'язана жінка, це до шибарі якогось, це до БДСМ якихось вправ, які це до перегляду фільму 50 відтінків сірого.
Серйозно вам кажу. Ну, ця пара точно по коханню. Оплески їм. Друзі, я вам дуже вдячна.
Оплески Наталі Скорик за такий стендап-імпровіз.
Я вам бажаю, щоб ваше життя складалось так, щоб вам на нього не треба було робити розклади таро. Дякую
І вам не треба було робити імпровізацію або знімати такі йобані стріми.
всім, гарного вечора ще раз.
Йоу, до побачення.